Вітаю! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні я представлю вам електричний Peugeot E 2008. Разом ми поринемо в усі зміни, і я назву вам 10 речей, які ви точно не знали про електричний Peugeot. Тож давайте рахувати. Компактний кросовер Peugeot 2008 вже встиг полюбитися українцям, тому що пропонує все те, що так цінують покупці в цьому класі. Ефектний дизайн, заощадливі і потужні двигуни, багатий перелік обладнання з безпеки і сучасні технології. І тепер до цього додалася іще одна суттєва перевага – 100% електричний двигун, який забезпечує нульові викиди вуглекислого газу і безшумну їзду. Якщо зайти в додаток «Авторія», то в розділі «Нові авто» застосунок знаходить 28 пропозицій на оновлений Peugeot 2008. Ринок електромобілів в Україні щороку зростає на третину, але я впевнений, що Peugeot E 2008 стане сильним гравцем в своєму класі, тому що тепер він має більше потужності і кращий запас ходу. До того ж, він є яскравим прикладом глобальної стратегії Peugeot. І я впевнений, це перший факт, про який ви не знали, що кожна модель французького виробника тепер матиме електрифіковану версію, будь то гібрид чи 100% електромобіль. Для бренду Peugeot 2008 завжди був та залишається знаковою моделлю. З моменту її запуску, що відбувся наприкінці 2019 року, було випущено близько 700 тисяч одиниць. І важливою складовою такого успіху є 100% електричний E-2008, який став піонером електрифікації в своєму сегменті та був випущений в кількості 75 тисяч автомобілів, що дозволило йому стати одним з лідерів продажів електричних кросоверів B-сегменту. І щоб не затягувати, давайте одразу переходити до головних змін. Peugeot 2008 і раніше пропонувався в електричній версії, до речі, це був один з перших гравців у своєму класі, але тепер його добряче апгрейднули, адже потужність електромотора підняли аж на 20 сил до 156 конячок. Але що важливо, електродвигун видає аж 260 ньютон-метрів обертального моменту. Для порівняння, стільки раніше видавали 3-літрові бензинові V6 від французьких виробників.
І другий факт, про який, я впевнений, ви не знали. Нова літій-нікель марганцево-кобальтова акумуляторна батарея майже не змінилася в розмірах в порівнянні з попередницею, але тепер значно щільніше напакована. В результаті вона має ємність 54 кВт години проти 50, які були раніше. І це дало змогу на повному заряді батареї проїжджати до 406 км за циклом WLTP. Хоча тестові заміри показали, що якщо їхати 60 км на годину, то запас ходу навіть збільшується до 520 км. Але якщо їхати вдвічі швидше, наприклад 130, то батарея повністю розрядиться вже через 300 км, що теж непогана цифра і значно краще, ніж у багатьох конкурентів. І це чітко показує міський характер нового кросовера, який активніше використовує рекуперацію енергії в місті під час гальмувань. Peugeot E 2008 оснащено вбудованим зарядним пристроєм на 11 кВт. І він здатен підключатися до швидкої зарядки на 100 кВт. На такій швидкій зарядці електромобіль може зарядитися в межах від 20 до 80% усього за 27 хвилин. Хоча у нас більш розповсюджені станції на 50 кВт, і до 80% батарея зарядиться приблизно за 50 хвилин. А через 8-амперну домашню розетку батарея повністю заряджатиметься 31 годину. А якщо ж встановити настільний блок, то знадобиться лише 5 годин. І в той час, як для багатьох електрокарів треба докупати дроти, в оснащенні E-2008 без доплати йде саме зарядний кабель для Wallbox. Впевнений, для багатьох українців головним стане факт номер 5. Електричний 2008 – реальний майстер економії, тому що вартість 100 км пробігу на цьому авто становить усього 65 гривень. Для порівняння, навіть на суперекономному дизельному 2008 ця цифра більша на 200 гривень. Безумовно, це не тільки найекономічніший, але і найшвидший 2008, тому що він розганяється до сотні за 9 секунд. Це приблизно на секунду краще, ніж у дизельної та турбобензинової версії. Конкуренцію в цьому йому може скласти хіба що гібридний Peugeot 2008. І це при тому, що при вазі в 1550 кг він на центнер легший, ніж, наприклад, дизельна комплектація. За відчуттями, це найприємніший 2008 з точки зору їзди і чутливості педалі газу. Ну і, звичайно, абсолютно безшумний на фоні братів з двигунами внутрішнього згоряння. При цьому електромобіль зберіг солідний кліренс в 19 см, до речі, збільшений на 1 см в порівнянні із європейськими специфікаціями.
Ми вже розповідали про оновлення 2008-го. Кросовер отримав нову айдентику. Це означає, що в нього новий логотип і новий світловий підпис. Мова йде про ось цей блок світлодіодів в нижній частині бампера, нібито зі слідами пазурів лева, і нові світлодіодні фари. Ззаду оновлений 2008 легко впізнати завдяки напису Peugeot, який прийшов на заміну логотипу марки. В ліхтарях зникли сліди від пазурів лева, їм на заміну прийшли ось такі горизонтальні світлодіодні блоки. І що важливо, під дверима багажника тих самих 434 літри, що й у братів з двигунами внутрішнього згоряння. Але на відміну від 2008 з бензиновим чи дизельним мотором, електричний кросовер доступний виключно у топовому виконанні GT. Це означає, що в перелік обладнання вже входять ось ці круті крісла з алькантари з масажером. Впевнений, ви не знали, що раніше такі матеріали і опції були доступні виключно для автомобілів класу люкс. GT включає і голографічну цифрову панель приладів на 10 дюймів, і такого ж розміру екран мультимедійки, розвернутий у бік водія, який можна налаштовувати за допомогою віджитів. Тут же картинка з нових камер кругового огляду кращої роздільної здатності. А за допомогою додатку MyPeugeot можна аналізувати свої останні поїздки, переглянути дистанцію і витрату пального. І навіть я не знав про факт номер 7, про те, що міжсервісний інтервал на Peugeot E 2008 становить 25 тисяч кілометрів або один раз на рік. До того ж, вартість обслуговування можна прорахувати наперед. І вона приємно здивує власників електрокарів, тому що за 120 тисяч кілометрів вартість обслуговування цього автомобіля становитиме усього 14 тисяч гривень. Факт номер 9 про те, що електрокросовер має гарантію 8 років або 160 тисяч кілометрів пробігу на акумуляторну батарею чи електричний двигун. Проте, незалежно від умов гарантії, а можна завжди в разі непередбачених ситуацій звернутися до служби технічної підтримки в дорозі Peugeot Assistance. Сила струму дозволяє вам, сидячи вдома в кріслі, вибрати і придбати E-2008 на фірмовому онлайн-складі бренду. Варто лише перейти за посиланням під цим відео на cars.peugeot.ua.
А завдяки вигідним програмам фінансування Buy Easy Peugeot 2008 може стати вашим, якщо наразі немає повної суми для покупки. Це кредит або лізинг на різний термін та з різною відсотковою ставкою річних від кількох надійних банків-партнерів. І вишенька на тортику – це 10-й пункт. Автомобілі уже в Україні та доступні для замовлення у офіційних дилерів бренду. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Я завжди казав, що важко зрозуміти, як їде машина, поки не спробуєш її сам, особливо якщо раніше не їздили на електромобілі, такому як Peugeot E 2008. Дякую вам за увагу і чекайте на наш детальний їздовий тест цієї моделі.